Федеральні тюрми не справляються з тяжкими психічними розладами. У щорічному звіті тюремний омбудсмен Іван Зінгер заявив, що система федеральних установ не здатна забезпечити довгострокову допомогу людям з тяжкими психічними розладами, суїцидальними станами та самопошкодженнями. Він підкреслює, що таких ув'язнених треба переводити у спеціалізовані зовнішні психіатричні лікарні, так само як пацієнтів для хірургічних операцій відправляють у цивільні заклади. Зінгер критикує застарілі політики, слабке навчання персоналу та відсутність адекватного скринінгу, які призводять до неправильного лікування і порушень прав людини. Він називає плани будівництва нового тюремного медцентру за майже 1,5 мільярда доларів неправильним використанням коштів і пропонує розвивати партнерства з провінційними психлікарнями. Служба виправлень не погоджується з висновками і каже, що нинішня модель відповідає потребам.